Ми зараз будемо підкорювати гору, але я знімати не зможу. Так що, куди доїду, далі включусь. Так, половину ми вже виїхали. Я то є тур ендуро мотоцикл, а не дорожній. Ви просто не шарите. Просто хочу показати, яка дорога на Пилипець. Отака. Каміння. Я на першій передачі аж виє. Поїхали далі. Так. Трошки сюди доїхали, але я вже замахався. Тут от такі апарати їздять. І яви. Наш є гора Пилипець. Ну тяжко, тяжко явою їхати. Важко. Але вона тут. Пробуємо зараз ще вище заїхати. Мотор не клинить. А походу буде дощ тут. Хмари щось згущуються. Поїдемо там, де той УАЗик поїхав. Отам, коротше, куди УАЗики їдуть, отуда. То є гора Гимба. Я туди, на жаль, не можу цим апаратом заїхати, так що, на жаль, я вас не порадую прекрасними пейзажами. Але тут теж непогані пейзажі. Досить непогані. Так що явоводи, сидіть вдома, надрачуйте на свою яву, поліруйте її в гаражі і дивіться, куди я їжджу. Отак. Сидіть в гаражі, в тепленькому на диванчику і переглядайте відосики. Ще давно хотів записати таке відео. Е, ну, взагалі про ретро-мотоцикли, ретро-тему. То ці мотоцикли мають їздити, на мою думку, а не стояти в гаражі і щоб на них дрочили, нікуди не їздили і там протирали тряпочкою. Е, мотоцикл має їздити і радувати, ну, власника.
Е, завжди. Тобто, ну, якщо він буде стояти у вас в гаражі, і ви на нього будете дрочити і натирати, то, ну, який в цьому смисл? Ну, що від цього? Що від цього? Який від цього кайф взагалі? Кайф ретро-мотоциклів в тому, що на них е, можна і треба їздити. І треба їздити всюди. По горах, е, не знаю, по перевалах, по дорогах, по болоті. В цьому весь кайф взагалі мотоцикла, а не сидіти в гаражі і дрочити на нього.